Бажаємо здоров'я, гості та жителі Чернігівщини. Інформуємо вас, що впродовж минулого тижня підрозділи ДСНС Чернігівщини ліквідували 85 пожеж, 19 з яких виникло у житловому секторі громадян, 4 на транспорті, 11 на об'єктах, 45 у природних екологічних системах та ще 6 інших. Крім того, піротехнічні підрозділи Чернігівщини впродовж минулого тижня 31 раз залучалися до виконання дій за призначенням. У встановленому порядку було вилучено, перевезено та знищено 68 вибухонебезпечних предметів. Також рятувальники впродовж минулого тижня 27 разів надавали допомогу громадянам та залучалися для проведення інших невідкладних робіт. Бережіть себе і своїх близьких. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте за номером 101.